Я думаю, багато хто з вас бачив, друзі, ті фото, скріншоти, які з'являлися з відео Мадяра, командувача сил безпілотних систем, як його підшефні птахи Мадяра в районі Покровського, на Покровському напрямку просто пачками знищують окупантів на одному малесенькому клаптику фронту, де десятки росіян лежать вбитими трупами. Це в, просто поблизу однієї із інженерних перешкод знищується купа піхоти, величезна купа піхоти. Росіяни собі це можуть дозволити, і вони, власне, таким макаром і пробиваються зараз у нас на фронті, посилаючи багато-багато-багато піхоти. У нас в Україні такої розкоші немає, і не дай Боже, би ми би так робили, як вони. Тому що люди, все ж таки, в нашому розумінні це зовсім інша цінність, ніж в розумінні російському. Тому сьогодні на нашому подкасті з Юлією Кирієнко. Юлю, привіт.
Привіт, Васю. Вася Пехньо. Будемо говорити про...
Да, привіт усім. Ми будемо говорити про роль піхоти, про те, як її застосовувати, про те, що варто в цьому змінювати, на наш погляд. Знаєш, що найцікавіше, Юлія, я от собі так подумав, ну от скажуть, ви ж не воюєте, там я особливо не воюю, те, мені можуть дорікнути. Але в тому в якійсь мірі є перевага, тому що ми, маючи багато контактів і спілкуючись, можемо вільніше говорити, ніж би прийшли сюди бійці і розповідали про це.
Хоча я це питання ставила щодо використання піхоти, звісно, і командирам різних щаблів. І я почула дуже, дуже такі цікаві думки, насправді. Але, да, ми не воюємо, але ми можемо собі дозволити бачити ще й ситуацію більш глобально.
Давай спробуємо скомпілювати всі ці думки щодо піхоти, щодо того, що президент зараз поставив, мовляв, нові задачі міністру оборони щодо зміни плану оборони. Що це може означати? От як ми собі це розуміємо, давай так скажемо, або що би ми хотіли в ньому бачити. Е, ну і про інші аспекти. Давай спробуємо систематизувати от такий блок сьогодні розмови «Піхота е, в умовах сучасної війни». А ви, друзі, поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. Погнали!
Ну, наприклад, я чому захотіла про це говорити і чому ці думки е, про те, що піхота має змінитися, а може і взагалі зникнути як явище, а зараз за це мож-, мене можуть заклювати будь-які е, наші командири, е, або трансформуватися.
Ну, тут і я з собою не згоден, що піхота може зникнути як явище.
Е, мене, нам, власне, ці думки у мене з'явилися е, десь з півроку тому, коли почали вперше писати мені дружини і матері наших хлопців, які на фронті, що от я бачу, що ви там спілкуєтесь з такою-то бригадою, будь ласка, спитайте, як там мій, бо він уже не виходить на зв'язок два-три місяці. А, власне, він був на позиції, і він був без зв'язку, і тоді ми почали вже вперше бачити в публічному просторі історії про те, що вийшли бійці, які більше ста днів були на позиціях, вийшли бійці, які двісті днів були на позиціях. Це героїчно, дійсно. Але остаточну крапку в моїй історії, чому я почала цікавитися темою використання піхоти, стало оце інтерв'ю, про яке ми говорили з тобою минулого разу, де м, Бойовий медик провів на позиціях чотириста сімдесят один день. Власне, в чому е, тепер е, є проблема, як я бачу? А останні кілька місяців війна настільки змінилася, що дрони, вони максимально заважають е, піхотинцю, який сидить на позиції якийсь то там визначений час, е, вийти і вступати в контакт з ворогом, який йде. Тому що це, цього ворога нищить, власне, наш дронщик. Кілзона, вона розширюється, звісно, що це поле бою, воно виключно між протистояннями дронів наших і російських, і на цьому полі бою в кілзоні сидить наш піхотинець, який просто живе під землею від трьох місяців і більше. Так а в чому тоді сенс? Оці, оцього життя під землею, тому що для того, щоб вийти з цієї з свого підземелля і вступити в контакт з ворогом, йому спочатку треба розібрати вихід, який вони заклали мішками для того, щоб ворожа еф пі вішка до них не залетіла. А це час, і поки вони розбирають цей вихід, ворожий піхотинець уже проходить далі. І ця позиція опиняється, ну, як мінімум, на якийсь час в оточенні або відрізаною, тому що російська піхота вже просунулась далі.
У нас зараз, насправді, вибач, що я переб'ю, насправді, от якщо е, війна настільки змінилася з двадцять другого року, бо ми всі звикли там міряти її за картами, наприклад, Deep State. Але е, от насправді, якщо нам народ вам сказати, от так позиції переплетені, от так. А фактично немає такого на, на фронті жодної ділянки, де б не було оточень наших або їхніх е, позицій. Тому що це оця інфільтрація піхоти російська, яка відбувається. Е, чому вона може відбуватися? Тому що неможливо стежити за всім тим великим табуном російських піхотинців, ну ти не можеш їх за рахунок наших розвідувальних навіть дронів двадцять чотири на сім кожну шпаринку фронту е, вистежувати.
А особливо зараз е,
І вони проходять і фактично перетворюють в оточення наші позиції. І я знаю, ну, реально фантастичні історії. Юлія ще знає, напевно, більше цих історій. Я знаю, як, наприклад, я думаю, що колись про Сіверськ, про оборону під Сіверськом в районі Білогорівки, там як вісімдесят перша аеромобільна бригада там тримала оборону.
тримали їх рік більше, да, там,
Ну, вже вона втратила фактично, що Білогорівку, але я маю на увазі, про це точно можна буде на Netflix фільми знімати, тому що я знаю точно такі випадки, коли була така тема, що наша піхота була під землею, росіяни були над землею, тобто наша піхота була оточена, будучи під землею, бо там такі ем, ландшафти, там крейдяні гори, там є пустоти, там можна використати оці...
там гори, да.
І тобто наша піхота була оточена під землею. <laughs> Це взагалі інший формат оточення. І яким чином вони що зробили? Вони зробили підкоп, вийшли з тилу цих російських штурмовиків і вже взяли в оточення їх. Ну, тобто, от, от так от все переплетено на фронті зараз.
Ну, бо це десантура, яка там да, воювала, да. І дійсно, такі є такі героїчні випадки, але все ж, якщо піхота не завжди застосовується, як от вийти і вступити в контакт, а здебільшого дрони, то чому ми досі, от тут питання, ми тільки що говорили з тобою, чому ми досі притримуємося правила, що там, де стоїть нога піхотинця, там є наша земля, а не там.
Ну, кому я не поставлю з командирів це запитання, вони кажуть, кажуть, в чому роль? Вони кажуть, Ну тому що там, де є нога нашого піхотинця, це наша, наша земля. І от, от, от це таке, така відповідь, яка начебто розбиває всі твої аргументи, але з іншого боку не дає жодної відповіді.
А от, не дає відповіді, тому що, дивись, якщо ми зараз кажемо про те, що от піхота просочилась в міжпозиційний простір. Що таке міжпозиційний простір? Сидить е, один окоп під землею, там двоє-троє людей, через два кілометри другий окоп, там двоє-троє людей, і ось ці два кілометри просочується е, російська піхота. І їх мають нищити дрони. То чому тоді не нога піхотинця має стояти десь там на конкретній точці, а саме, можливо, наша земля там, де залітає наш дрон? В цьому тепер має змінитися парадигма сприйняття взагалі е, поля бою?
Знаєш, напевно, тут пояснення і відповідь цьому в ресурсах. Тобто, поки ми, ми якби зараз опинилися от в нинішній період часу, можливо, я так припускаю, в якомусь такому перехідному етапі, де раніше нас оцю всю лінію фронту закривала піхота, де були позиції не через два кілометри там, чи через три, а було багато їх.
Да, через п'ятсот метрів, умовно, там було.
Позиції це дозволяло тримати відносно струнку лінію і не дозволяти цій піхоті просочуватися. Потім, коли стало зрозуміло, що піхота А, її менше, і Б, вона не може виживати в таких умовах суцільного ураження дронами, в нас розширилися ось ці позиції, зменшилася кількість піхоти, з'явилася надія на дрони. І зараз ми кажемо, що по ідеї, напевно, дрони би мали повністю це все закривати, піхотинці не має бути. Але ми ресурсно, ми вже втратили піхотний ресурс, але ще не дійшли по дроновому ресурсу для того, щоб це робити.
Але знову ж таки, дроновий ресурс. Дивись, для того, щоб забезпечити ту піхоту, яка сидить більше трьох місяців на позиціях, треба задіювати дронщиків на доставку провізії, на доставку Б К. Це щоночі польоти великими суднами для того, щоб цих людей хоча б нагодувати. Нащо? Цих дронщиків, які годують піхоту, можна задіювати для мінування. Якби цієї позиції не було, і якби ця позиція, яка нині позиція піхоти, цих же піхотинців можна використати, перенавчити на дронщиків, перенавчити на, там, на НРКшників, на будь-що. І тому і тоді все поле бою могли би контролювати виключно дрони. Я не знаю, можливо, це в майбутньому точно таке має статися, хоча от я спілкувалася, я задавала питання командирам, а якби піхоти, ну, вона зникла як явище. Ні, це неможливо. Чому? Тому що коли тумани, дрони не літають, і єдиний спосіб затримати ворога – це піхота.
Угу.
Але знову ж таки, ну, якщо позиції два кілометри між один між іншим, як ти затримаєш, якщо там тридцять людей йде? Ну, це теж нема, мені здається.
Ну, є відповідь. Е, от нещодавно, нещодавно я бачив, як в такій ситуації діяла дев'яносто третя бригада, яка зараз розгорнула батальйон наземних роботизованих комплексів.
Я теж бачила це просто топ-відео.
Вони що роблять? Вони виставляють е, дрони, е, фактично розвідники в тилу противника, і вони бачать маршрути висування, коли, е, наприклад, іде ворожа колона, вони це можуть виявити. Да, це можна виявити колону. Напевно, це не можна виявити окремих піхотинців, які будуть йти в цей міжпозиційний.
Але ж це давно ці дрони розвідувальні залітають достатньо далеко, на зумі можна побачити, звідки рух.
Ні-ні, не розвідувальні літаючі, а наземні. Вони ж наземні, наземні дрони вони вже виставляють.
Наземні, ну.
І, до речі, на вихідних була ж нарада в Генеральному штабі, де, ну, принаймні, нам гарно пообіцяли суспільству, що будуть в умовах Скажімо так, в Україні будуть створювати е, автоматизовані, як вони сказали, позиції.
Позиції. Слухай, це от то...
От, от як це має виглядати? Давай це проговоримо.
Е, я бачила відео нещодавно, чесно, не знаю його походження, але воно мене вразило максимально, коли ен ер ка з кулеметом стріляє по ем те ел бе російському.
Це п'ята штурмова бригада, да, там, там стоїть НРКшка на, на дорозі, їде мотолига, і вона її розстрілює з кулемета.
П'ята штурмова, да. Це ж просто ідеальна історія. Ти не задіюєш людей без, просто от, безпосередньо. Людина дистанційно сидить і атакує російську ем те ел бе. От якщо в такому контексті Генштаб планує реформувати історію з піхотою, чому б тоді замість цих піхотинців, які живуть під землею, не поставити там ен ер ка з кулеметом?
Ну, скажімо так, з кулемета для ем те ел бе, я так розумію, що вона не дуже багато їй завдасть шкоди потенційно, але сьогодні це кулемет, а завтра це може бути, наприклад, гранатомет, який адаптований до ен ер ка.
А до цього дрон прилетить і поставить там мінування.
Наприклад, як взагалі в ідеалі я це все розумію?
Так же вони і працюють без
У мене було інтерв'ю, і, і будучи інтерв'ю, я буду цю тему теж розвивати, буду її качати. Власне, я згадав дев'яносто третю бригаду, вони поки що перша бригада в сухопутних військах, яка створила батальйон наземних роботизованих комплексів. От я з їхнім комбатом, відома людина на фронті, електрик, я з ним спілкувався, і він пояснював. Він каже, я цю, я цю тему закидав уже і в третю штурмову, і третя штурмова вже до цього йде, бо в третій штурмової в них, наприклад, зараз своя рота ударних б пе ел а, тобто наземних, наземних роботизованих комплексів була розвинена. От я з ними спілкувався і кажу, от як ви собі бачите, ну, там, подальшу роль от цього всього процесу, от що нам ми можемо в цьому сенсі робити? Бо зараз реально наземні роботизовані комплекси, вони перебрали функції логістики для тієї піхоти, яка стоїть на передовій, евакуації, для...
евакуації, що дозволило все-таки вберегти життя е, бути медикам.
Да, але, але одно постає питання, типу, для чого е, цим піхотинцям бути в цій червоній зоні? Е, хоча я знову ж таки думаю, що тут дискусійне питання, в мене ще є один приклад одного підрозділу, про який я розповім трошки пізніше. Але що кажуть в дев'яносто третій батальйон ен ер ка? Вони кажуть, нам треба подумати, ну ми розуміємо, що там поточну лінію бойового зіткнення рано чи пізно росіяни протиснуть. Е, росіяни продавлять наші міста, які вони, де зараз нас тривають бої. Нам треба подумати про наступну ел бе зе, про наступну, ну, якщо це там не лінія бойового зіткнення, але принаймні лінію оборони. Підготуватися до неї, умовно кажучи, вибудувати її таким чином, щоб це був окоп не для людини, а для автоматизованої турелі. Ну, наприклад, от капонір спеціально викопується, там, де ставиться автоматична турель, це може бути кулемет, це може бути гранатомет, це може бути е, якийсь птур, який там поставиться дистанційно керований. Це може бути навіть зенітний, зенітна автоматична турель, воно все до цього прийде, все буде автоматизоване. Але відповідний капонір для неї облаштовується, і замість того піхотинця, який сидить зараз на позиції, буде стояти оця от автоматична турель, а піхотинець буде нею керувати з безпечної відстані або принаймні подалі від неї, або в іншому місці, не при-, не притягаючи на себе вогонь тих же дронів і тому подібне.
Є проблема, що поки що автоматичні наземні турелі, вони не навчилися самі копати для себе щось позиції, не навчилися самі себе перезаряджати і не навчилися, коли вони виходять з ладу, самі себе ремонтувати. Тобто піхотинцю, який до неї дістанеться, все рівно потрібно буде в цій супернебезпечній зоні якось до неї діставатися. І от в цьому
Я тільки хотіла просто сказати, більше того, і цю ж окоп, цей капонір може розбити російський еф пі ві-дрон рано чи пізно.
може розбити, так само, як він може розбити позицію з нашими, з нашими бійцями. Та, ми втратимо залізяку, біс із нею, нехай буде так, але питання, якщо ми отак от автоматизуємося, що ми робимо з піхотинцем, який має її перезарядити? От оце ключове питання. І
Тому що логістика добратися до позиції, вийти з неї ще набагато складніша, ніж просто бути нею.
от чому потрібна піхота, умовно кажучи. Але є відповідь, потенційна відповідь. Вона дуже дорога відповідь, насправді, на це питання. Але якщо ми зараз говоримо, що президент спілкувався з міністром оборони і поставив йому задачу щодо зміни оборони, то
Якщо цей момент був включений в зміну плану оборони...
якщо це, в що воно має бути? Ми маємо, я ж це давно спілкувався з багатьма, ну, ми реально, напевно, що до цього прийдемо. Єгор Фірсов, наприклад, мені про це неодноразово розказував. Він каже, ми маємо думати про якісь уже фактично, що підземні дороги. Нам треба будувати підземні дороги, якими цей, і підземні тунелі, якими цей піхотинець зможе підібратися до цієї турелі, її перезарядити, відремонтувати, змінити ще щось.
Я, до речі, теж чула цю історію про... Да, від... Отже, як може виглядати лінія оборони? Три рви протитанкові, затягнуті ягазою, з підземними ходами до цих турелей з автоматичними гранатометами.
Але це дуже дорого. Ну, це фантастично дорого, уявляєш, будувати підземні дороги такі, щоб...
А людське життя п'ятнадцять мільйонів.
Ну,
А в сукупності в окопі сидить троє людей, це сорок п'ять.
ну да.
Ну, тоді, а що ми рахуємо? Гроші чи людське життя? Якщо ми завжди, війна завжди впирається в гроші, але якщо, якщо ми без кінця будемо їх рахувати і не думати наперед,
Ну, дивись, ну, ну ти ж, це ж теж не, не, не популістично. Я, я розумію, це, знаєш, це, це, типу, це просто треба, щоб людина якась, щоб це, по-перше, а, була задача. Це треба підрахувати. Бо ми зараз говоримо, я кажу, це дуже дорого, ти кажеш, а що дорожче? Ми говоримо якимись абстрактними речами, ми не знаємо цих цифр.
війна завжди гроші.
От якщо хтось, якщо це буде задача,
В тому то й справа. Але якщо ці отакі от лінії оборони з автоматизованими турелями дозволять вберегти в майбутньому гроші, які ви вже витратили на облаштування цих ліній оборони, то, можливо, в цьому є сенс.
в цьому однозначно є сенс, в цьому напрямку треба рухатися.
Однозначно, тому що, перше, у нас не так багато людей. І їх все менше. Проблеми з мобілізацією, проблеми з нераціональним розподілом військ, про що зараз іде мова, проблеми з тим, що хлопці в окопах сидять більше ста днів, не, не тільки тому, що є проблема з тим, щоб їх поміняти, а з тим, що немає на кого міняти.
Угу.
Хлопець, який, про... знову ж таки, моє показове інтерв'ю чотириста сімдесят один день, чому я постійно звертаюся саме до цієї історії, тому що це рекорд усіх війн, усіх народів. чотириста сімдесят один день під землею. Їх було спочатку шестеро, а потім стало четверо, бо двоє загинули. І більше не прислали, бо людей нема.
У нас і не буде більше. Ми кажемо про те, що ми мобілізуємо щомісяця тридцять тисяч ем, українців, українських чоловіків. До е, умовних е, військових частин, вже безпосередньо, які стоять на лінії фронту, доходять не всі. Чому? Тому що починається процедура С З Ч, про це говорила Оля Решетилова, що велика кількість С З Ч, це військовий омбудсмен, якраз у, під час Б З В П. Потім починається історія зі списаннями. Десь знаходиться троє дітей, де один був неусиновлений, недооформлений, десь там спина болить, десь там руку крутить. І починається історія відтягування процесу уже безпосередньо доходу до служби піхотинця. Да? І тому на виході із тридцяти тисяч лишається, я не знаю, скільки лишається, але значно менше, ніж тридцять. Потім з цих тридцяти ми починаємо ділити в пріоритетні війська штурмові, відправляти переважну більшість. Я знаю точно, що от в один, в один штурмовий полк на місяць відправляють п'ятдесят-шістдесят людей. В той час, як вся бригада механізована, таку кількість отримує за кілька місяців. Тому, звісно, ця історія про те, що е, Павло Паліса сказав, що буде у нас розподілення, і працюють над тим в Генеральному штабі, що було раціональне розподілення піхотинців, це хороша ідея, тому що ну, не може бути одні війська в пріоритеті, а інші ні. Якщо, наприклад, механізована бригада, яка не в пріоритеті, вона тримає понад рік позиції і у неї немає поповнення, то, звісно, що вона рано чи пізно провалиться, і тому ці штурмовики мають бути відправлені для того, щоб там, е, як пожежні підрозділи, рятувати ситуацію. А нащо? Це нераціонально.
Звісно, що людина, яка довго сидить на позиціях, вона піде в С З Ч.
Треба, якщо піде...
Оце от випадок просто, що ти з Тищенком, який чотириста сімдесят один день пробув на позиції і, ну, грубо кажучи, і не пішов в С З Ч, це, ну, це, типу, це виняток справи.
Він не пішов в С З Ч. І всі його хлопці не пішли в С З Ч.
Але так не має бути взагалі, ну, насправді.
Ну, інша історія, коли там люди дійсно просиділи більше ста днів на позиціях і не ходили в С З Ч, а потім одна дружина одного з хлопців починає його накручувати. А чого так довго? Ну ти, ти маєш мі... Виходь сам. Він вийшов, сам загинув. Ну, є така історія насправді. Тобто тут ще й вплив обставин, і родичів, і підтримки, яку тобі там надають безпосередньо твої командири, підтримку, яку безпосередньо тобі дають твої побратими, які сидять з тобою в окопі. Ну, це теж важлива, до речі, штука. Не всі командири можуть адекватно пояснити, не всі мають змогу знайти підхід до своїх бійців і пояснити, чому вони так довго, заспокоїти їхні сім'ї в якийсь момент. Це теж з цим треба працювати. Але все одно, мені здається, що це виживання під землею уже зараз в такому розвитку дронів, воно, ну, не настільки раціональне. Я впевнена, що в майбутньому це має змінитися. До речі, от ми завжди любимо ділити там а, війна, значить, двадцять другого року – це війна там умовно піхоти. Да? З двадцять третього року це дронів, з двадцять четвертого року еф пі ві дронів. Ось у нас двадцять п'ятий рік, і це війна вже, яка дає поштовх розвитку ен ер ка. І тому мені здається, що якраз ця історія з позицією ен ер ка замість позиції піхоти, з підземним підходом до цього ен ер ка, це просто максимально крута історія.
Але, знаєш, один, один момент...
Восьмидесятка, до речі, теж про це ми говорили. От на Сумщині вони зробили Там, до речі, дуже непогана лінія оборони, трирівнева, до речі, і це робили безпосередньо Д Ш В, втручалися в те, щоб її правильно зробили.
Угу.
Там туди долучалися інженери і приватні, і державні, ну, тобто обласна організація для того, щоб облаштувати це на Сумщині. Там теж уже є ідея про те, що треба от робити підземні такі от підходи до цих ен ер ка-шних позицій.
Питання до тебе дискусійне, Юлі, і для нас загалом, щоб обговорити зараз. Ми говоримо про оборонний бій. Тобто, якщо ми збудуємо таку суцільну стіну, з невидиму стіну з дронів повітряних, які будуть підсилюватися автоматичними турелями на лінії фронту, це все передбачено для того, щоб суто зупиняти противника. А тут немає компоненти штурмової, наступальної, контрштурмової. От командири завжди поставлять це питання військові, що такою, такою стратегією ми суто обговоримо про оборонний бій. Що вирішувати? От які тобі твої думки з цього?
Хорошо, от зараз у нас який бій? У нас наступальні дії чи оборонний вже тривалий час?
Ні, у нас оборонні, звісно, що діє.
У нас уже більше року оборонний йде.
Ну, але ж, але ж ми маємо зберігати концепцію того, що буде якісь контрштурмові дії.
І ця оборона постійно провалюється. А хіба ми не можемо е, рушити попри на, нашу лінію оборони вперед?
Ну, тоді ми потрапляємо в зону, таку саму кіл-зону противника. Я просто зараз, до чого я підводив, в мене є один такий цікавий приклад, про який я от хочу розповісти зараз. Я нещодавно мав спілкування з бійцями, є такий підрозділ Другий інтернаціональний легіон в складі сухопутних військ. У нас загалом їх є чотири цих інтернаціональних легіони. Вони в основному складаються з ветеранів, іноземців, які, і не тільки ветеранів, але й загалом новобранців, скажімо так, які за кордоном. Тому він називається Іноземний легіон. Що цікаво, це взагалі недокомунікована історія, цього немає ніде в пабліку. І, до речі, в чому суть? Цей підрозділ, він визначений як експериментальний в Силах оборони України з точки зору застосування саме штурмовиків і контрштурмових дій. А при тому, при всій там критиці Сирського, <laughs> саме за нього як головкома, саме він визначив цей підрозділ як експериментальний, і цей експеримент зараз проводиться. В чому цей експеримент полягає? Я добре ознайомився з хлопцями з цього легіону, як вони працюють, які їхні оці от установчі документи. Зараз навіть вони певні напрацювання дають нормативні до статутів. Якщо це все буде впроваджено, то це фактично от якби, ну, штурмова піхота нового зразка. Не та штурмова піхота, про ті штурмові війська, які, про які ми знаємо, які дуже, дуже гучні і багато тікток відео розказують. А
Але є ще ті, які дійсно працюють.
Штурм, да, штурмова піхота нового зразка.
Це теж неможливо не врахувати.
І, до речі, навіть в штурмових військах є такі приклади, ми з тобою знаємо, і ти, зокрема, наприклад, говорила, що перший штурмовий полк Да Вінчі,
Чи двісті двадцять п'ятий.
вони, ну, вони добре там планують свої дії. Але в чому, наприклад, по інтернаціональному легіону, конкретно про другий інтернаціональний легіон я кажу, в чому їхня експериментальність полягає? Як вони, відповідаючи на ось це, що, типу, да, одне питання, ми, нехай ми зупинимо противника, зробимо якусь сталу лінію фронту в оборонному бої, а як контрштурмувати? От, власне, це полягає в тому, що підрозділи на собі зараз мають такі штурмові поєднувати абсолютно різні спроможності та функції. Вони поєднують в сенсі безпілотників все від малого тактичного дрона типу еф пі ві до більш такого оперативного дрона, який може на шістдесят кілометрів залетіти, уразити якийсь командний пункт противника, або якийсь склад, або якусь артилерійську установку. Ну, тобто, типу, конкретно те, що буде заважати для них для штурму. Для того, щоб їхні штурми відбулися, вони щонайменше, ну, мають три-чотири дні проводити розвідку. Тобто, от якщо їм ставлять задачу, вони в кілька днів проводять розвідку, облітають, знову ж таки, володіють мавіками, які дозволяють провести їм цю розвідку, мавіками, крилами розвідними, виявляючи всі конкретні позиції, розробляючи фактично, що операцію не з місця в кар'єр, як про це говорив полковник Манько, і це дуже велике викликало сумніви і в тебе, і в мене, в нас з інтерв'ю з ним, коли він казав, ми за півдня маємо вступити в бій з будь-яким противником на будь-якій ділянці фронту. Ні, так не працює.
Без розвідки це неможливо, адекватно.
От вони три-чотири дні відпрацьовують якусь певну е, локацію, конкретно розуміючи задачу, розробляють план, як вони це будуть реалізовувати, використовують інколи артилерію, наприклад, старшого начальника, кон- по конкретних точках відпрацьовуючи свої.
Або бригада, яка у смузі стоїть.
Ну да, свої дрони далекобійні, якщо їм потрібно уразити якісь ділянки, але для цього потрібно мати фахівців в межах штурмових підрозділів від е, мавікіста і еф пі вішника до е, бомбера і е, до крила, який, ну, до спеціаліста, який може крилом завдати ударів на шістдесят-сто кілометрів.
Маленька така собі армія виходить.
Е, ну, така от міні, міні такі, да, типу, е, підрозділи. І паралельно ще є штурмова піхота, яка вже заходить на позиції, коли ці позиції максимально розібрані, або настільки е, ворог там, ну, якби деморалізований і знищений, і відрізана їхня логістика, що він не може чинити опір. І заходять, або їх там вбивають, або беруть у полон. Тобто піхота має заходити на позиції, які вже максимально підготовлені до цього, розм'я-, максимально розм'якшені.
Ми про це говорили з тобою минулого разу. Але що тут робить з мінуванням території нашої, з нашого боку, що ми робимо, і противника? От, наприклад, да, якщо от ми зараз там візьмемо там будь-яку ділянку фронту, да, от вирішили наступати на цій же Васюківці, там тривалий час уже стабільна лінія фронту, понятне діло, що там заміновано перед нашими позиціями, нашими дронами, росіяни теж собі замінували.
Мінуванням території. Угу.
Як це мінування пробити?
Це все питання розвідки. Це все питання розвідки. Проходиться оцей шлях і розміновується, в тому числі ен ер ка-шками. Це все зараз можна робити. Розміновується, створюються коридори, піхота заходить, займає позицію. А для чого це, власне, потрібно? От щоб піхота зайшла і зайняла цю позицію. Для того, щоб ми навіть операторів бе пе ел а потенційно змогли перемістити трішечки далі. Операторів ен ер ка, про яких ми будемо, яких ми говоримо, їх можна було перемістити трішечки ближче і таким чином, ну, робити якісь контрштурмові дії, тобто зберігаючи цю компоненту наступального бою. А це те, про що мені розказували хлопці, які, я знаю, зараз там працюють на півночі України і працюють доволі таки успішно. Це один із, наприклад, ну, таких експериментальних підрозділів. Ще раз повторюсь, його Сирський зафіксував, хто б що там не казав про нього, але от, ну, главком в цьому сенсі зіграв позитивну роль встановлення такого підрозділу. Якщо це буде впроваджено на більшу число підрозділів у силах оборони, це буде краще. Але знову ж таки, ми тоді тут впираємося в системність рішень щодо підготовки, щодо прийняття цих таких стратегій
Взаємодії між лінійними і лінійними підрозділами, постачання.
і постачання, і постачання їх достатньою кількістю дронів і можливостей. Тобто
Як їх класики-, класифікувати, як що?
якість підготовки.
Як,
Оце от ще дуже важливе питання тут в будь-якому випадку.
як, як їх класифікувати? Що це за окремий такий собі штурмовий батальйон, який собі окремий, не належить до штурмових військ, до якоїсь там бригади?
Ну, це якийсь, напевно, резерв главкому, який надсилається до...
Як він?
От так само, як зараз штурмові війська.
Ну, у нього і так зараз є резерв, да, от, власне, оці пожежні бригади.
Але щоб вони не вступали в лобові бої е, без підготовки. Оце найбільш паршива історія.
На якій ділянці фронту це можливо? На активній, як в Покровську, чи на такій пасивній, як Васюківка, наприклад? На... Ну, тобто, тут ще треба цікаво...
Ну, дивись, тут я не готовий відповідати на ці всі питання, але я просто кажу про те, що можна, вибудовуючи оборонну лінію фронту, зберігати штурмову компоненту наступальну от за рахунок таких, зокрема, частин.
з- Ну, насправді ця ідея класна, тому що я, наприклад, теж кажу про те, що, ну, от ти питаєш, наступальні дії. Та нема сенсу йти в лобову атаку е, на м'ясо русні перед тим, як ти його повністю не стер з землі. Артилерією, дронами.
Ну, або розм'якшив його до таких умов, коли ти можеш їх взяти.
Ну, просто деморалізував, там, погоду, як казали там на Добропіллі, да? Ми не будемо їх чіпати, да? Там є точка, де вони сидять, ми не будемо їх чіпати, погода і все зробить за нас. Апостол так казав. Чого? Ну, тому що постачання до них немає, е, ні бика, ні їжі.
Угу.
Ну, все.
Ну, до речі, Добропілля показало, що ми це можемо робити.
Можемо, звісно, просто при вдалому плануванні. І знову ж таки, е, ну, але ж там був е, максимально швидкий прорив, і росіяни ще не встигли свої резерви підтягнути. І тому, звісно, е, контр, наша контратака, я не назву це контрнаступ, показав, що це дійсно можливо. Ну, але все ж таки, у нас є стабільні ділянки, де сидять е, хлопці на позиціях. Чому вони досі там сидять, якщо лінія фронту стабільна, і там можна замінити частково їх е, цими автоматизованими турелями?
Ну, я думаю, що зараз це не зовсім можливо, тому що зараз ти вже не побудував для них капонірів тих.
Я думаю, ну, уже, да, уже не, не, да, ти не, ви, не вибудуєш.
Це можна говорити і думати про наступну лінію оборони. І от у цьому контексті фактично ми сьогодні ведемо всю з тобою бесіду. Чому? Тому що, а, Генштаб заявив, що провів нараду з питання того, що нас будуть формувати ці от позиції з, автоматич... з автоматичними турелями, і, б, міністр оборони, принаймні поки що він міністр оборони, не знаю, що буде далі, чи зроблять його главою Офісу президента, чи він буде міністром оборони, Шмигалю президент поставив задачу напрацювати нові думки, стратегії, плани оборони країни.
Що,
От такі от ми почули речі. І так з ним, на них з тобою, по суті, відрефлексували.
ну, власне, я думаю, що вже давно прийшов час переписати ці плани оборони, тому що ми, по-перше, ж живемо за стратегією національної безпеки двадцять першого року, де там протистояння гібридній агресії, в той час, як у нас повномасштабна. Купа всіляких доктрин, які були прописані, і стратегії, які в нас існують, це теж без урахування, я думаю, наявності штурмових військ, сил безпілотних систем, ен ер ка систем, взагалі дронів.
В першу чергу, бойовий статут, який був двадцять першого року, здається, прописаний, там, де є застосування піхоти, взаємодія в наступальному бою, в оборонному бою, все це теж написано без урахування технологічної війни, в якій ми зараз воюємо. І от мені здається, що вже дійсно настав час переписати бойовий статут Збройних сил з огляду на те, що є у нас ен ер ка, дрони різних типів, і, і, і це якось точно змінить і якраз застосування піхоти, зокрема, якщо вже медиків, які евакуювали раніше бійців з поля бою, вже змінило, то і з піхотою теж це можливо.
Угу. Що, будемо на тому ставити крапку?
Я думаю, що да, у нас, мені здається, що нас чекає дуже багато цікавих змін в цьому контексті.
Ну, будемо висвітлювати, звісно, ці зміни, друзі. Дякуємо за те, що ви з нами. Юлія Кирієнко.
Вася Пехньо.
Дякую всім, будьте здорові, ставте вподобайки, підписуйтесь на нас, пишіть коментарі, думки. Може, взагалі скажете, що ми
Занадто теоретизуємо і...
або дурні мантелепи, які нічого не розуміють. Це теж приймається. Ну, тобто до дискусії запрошуємо і будьте активними у коментарях. На все добре.